Мафії, тобто олімп, там, де будуть так би мовити. Мені сказали, що це така техніка, ну, це їхній строк. Тобто не те, що вони ж його нікуди не кидали, воду.
За мої налоги, за мої, які я плачу, не Янукович, який краде собі. На унітаз уже срать ходить на золотий. А ви стоїте тут і посміхаєтесь. Горіть вам в аду, бля, всім зробите. Я плачу державу, я, да, а не Янукович. Да, он бачиш, бомбович. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Машини поставили, сидять у машинах, ноги позадирали, ОМОН бритоголовий. І сидить, вилежується, з нас податки беруть.
І пустили газ. І вони хто перед прапором тримали прапор спереду, вже почали закриватися. Ну, він такий не сильний газ, мабуть, що чи один балон, чи щось таке. Але так неприємно було. І коли там близько попереду, було відчуття, що зараз буде бій. Там вже хлопці ці жевжики піднімали дубинки. Ну, не сталося нічого такого.
Але не сталося. Це ж треба, я тільки згадувала всі події 20-річної раніше давнини і згадувала, що для мене найжахливіше було саме гази, бо в мене страшенна алергія, і як треба, ну, було. І казала, що ну, на щастя, хоч газів не застосовують. А ви кажете, що це.
Було хвилин 5-10 стояли всі, в передніх рядах стояли отак, з закритими.
І це теж люди.
Як на всіх дивляться. Форму поміняти, що ли вам?
На нашей шее висите, мы вас кормим, поем, обуваем, и вы против народа, против киевлян напали вы. Слава поддерживаете.
Ну, им зэк сказал отрабатывать.
Зэка, слушай.
Солдати, вам понти служить уже, не виконуйте злочинних наказів. Капітан, не заставляй виконувати злочинних наказів.
Капитан, не перекрывай. Хуже для вас же будет. Убирай забор!
Президент секунд!
Убирай забор отсюда, блядь!
Кому ви служите, га?
Хлопці, вам не стидно, сьогодні День Незалежності України, а ви що робите? Що ви робите? Ви не даєте людям відпочити в це свято, ви живете за наш рахунок. Що ви робите? Подумайте головою, подумайте про свою сім'ю. Ви тільки що тут до бабушек пинали, то це ж ваша мати могла бути. Ви своїх дітей тут могли тільки що потоптати. Совісті у вас немає. Ви говорили слугу народу України, а кому ви зараз служите? Ось де народ за вами, кого ви збиваєте? Кому ви служите?
Я ж не зможу.